Вітаю! Сьогодні оглядаємо книги тематики е, квіти, вазони і тому подібне. Отже, нагадую перед тим, що будь-які книги з моїх оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною за контактами, які вказані в описі каналу. Почнемо огляд з книги «Самые популярные комнатные растения». Це книга видавництва Клуба сімейного дозвілля. Універсальний справочник, як тут вказано. Яскрава обкладинка. Книга відносно сучасна, не радянського періоду. Харьков/Белгород, дві тисячі дев'ятий рік. Отже, я так розумію, це ключові питання, які підняті в цій книзі. Как выбирать и где приобрести нужный цветок, размещение растений в помещении, потребности растений и как их удовлетворить, уход за растением, ассортимент неприхотливых растений, размножение растений, диагностика наиболее распространенных заболеваний, какие средства лечения заразных заболеваний в защиту от вредителей и так далее. Тобто ось така книга. Дизайнер, а хто автор? Автора не бачу. Мгм. Цікаво ж, хто це все складав. Чи це просто інформацію зло-, зібрали з різних джерел в одну книгу? Не можу вам сказати, бо не бачу. А, є. М, Цвєткова Марія Всеволодівна. Ну, видно, її прізвище зобов'язувало зайнятися такою справою. Кого цікавить детальніше, ось зміст. Вже по розділах. Книга наклад сімдесят тисяч примірників. Ну, доволі масове видання. Російською мовою. У книзі наведено докладний опис кімнатних рослин, показано по способи їхньої адаптації до умов навколишнього середовища та про догляд за ними, полив, підгодівля, пересаджування, розмноження, обрізка. Надано рекомендації з вибору рослин залежно від розташування і планування квартири. Описано способи боротьби з хворобами та шкідниками кімнатних рослин. Ось так. В свій час коштувала двадцять гривень ця книжечка. Далі. Цветы с весны до осени. Це вже радянська книжечка. Е, Кишинів. Тім Пул. Видавництво вісімдесят шостий рік. Автори ось, їх аж чотири.
В книге даются рекомендации по подбору декоративных растений для палисадника или сада с таким расчетом, чтобы они цвели с ранней весны до поздней осени. Советы по их выращиванию в открытом грунте, в э, рассказ о цветах включены сведения об их истории, биологии, агротехнике, сортовом составе и другие. Эти сведения дополнены рекомендации по хранению и транспортировке срезанных цветов, по использованию цветочно-декоративных растений в интерьере и озеленении, по их выгонке в зимне-весняний период. Рецензент Мурін, кандидат сільськохозяйственных наук. Тут же серйозний підхід. Весна і пішли крокуси. І різні розділи по крокусах. Агротехніка, биологические особенности, болезни вредители, наиболее распространенные сорта. І далі гіацинти, вже другий вид. І так само по таких от темах розділено. А тут фото. Є багато фотографій, книга багато ілюстрована. Хто любить квіти, літо, піони, мсьє Жюль Елі. Це вже сорти, я так розумію, цих піонів. Літо, ось було лілія. Ну, такі росли колись, пам'ятаю, у бабусі. І такі. Багато тут знайомих квітів. Я думаю, що тут якраз в радянські часи Георгін розглядали квіти, ну, точно, які були доступні. Бо в сучасних книгах може бути таке те, що перекладна книга чи ще щось взято, що їх навіть в продажу нема. Аранжування. Ну, це книга з серйозним підходом. Наклад сто тисяч примірників, ціна рубль шістдесят. Далі, це вже така тверденька обкладинка, книжечка. Комнатное цветоводство. П'яте издание, дополненное и переработанное. Видано Київ, урожай, вісімдесят п'ятий рік. Кандидат біологічних наук. Юхимчук, якщо правильно розібрав цей шрифт. Вперше, я так розумію, видано в сімдесят сьомому і вже п'яте перевидання. Тут, звісно, не такі, так багато фотографій. Переважно ось ми бачимо чорно-білі малюнки. Але, так як неодноразово відмічалось, в радянські часи малюнки були ну дуже якісні. Ну і, відповідно, є вставка з фотографіями. І доволі об'ємна. А я думав, що тут мало фото. Да, багато.
Ого, великий розділ з фотографіями дійсно. Ось можна побачити, скільки він займає. Ось. Багато сторінок. Ось зміст. Цветы для комнат, культура комнатных растений, кактусы, размещение комнатных растений в квартирах, выгонка цветочных растений, календарь, алфавитный указатель. Ціна два сорок, наклад двісті сімдесят п'ять тисяч. Ще тут спеціальний научний редактор. Ну, це вже технічна інформація, така не дуже. Анотація дуже дрібненько, важко прочитати. Приближу максимально, кого цікавить, зупиніть, дочитайте. Я думаю, з зміста книги все зрозуміло. Але можете приділити час, бо книга, як на мене, дійсно цікава. Далі вже не по квітах, але пов'язана з природою тематика книг. Отже, от така книжка, не книжка навіть, я не знаю, брошура, розкладка, е, «Спутник грибника». Я з дитинства не любив таких о, типу книжечок, тому що воно ніби має ось початок, ось кінець, але якось його логічно перегортати, я не знаю, не вдається. Тобто це лише розгортається ось такий буклет величезний. І ми тут бачимо неїстівні гриби, малюночок і опис. Ще далі йдуть неїстівні. А з цього боку їстівні. Теж два ряда таких грибочків. Але якщо одним боком повішати десь в себе в якомусь технічному приміщенні, де там зберігаєте садовий інвентар, може бути як такий плакат інформаційний. Шампіньйон. Ось така брошурочка. Далі книга юного натураліста. Це вже для дітей. Москва, Молода гвардія, вісімдесят другий рік. Друге видання. Ось автори, тут їх дуже багато. В сборник использованы, в сборник использованы материалы, опубликованные в журнале «Юный натуралист». Ось як тут размножение кленовых подвоев вертикальными отводами. Сколько удобрений нужно дереву, где искать корни, скорая помощь, ремонт деревьев.
Теж цікаво. Все зображено і на малюнку, з малюнку зрозуміла техніка. Фасоль, сочная зелень, салат, как лечить овощи. Коротше, тут дуже багато. Ось і про бджоли, вулики різних типів. Да, цілий розділ для бджіл. Тут клітки для кролів, я так розумію, да, до, дома для кролей по-російськи. Крольчата і так далі. Тобто різнопланова така книжечка, і я б не сказав, що вона би була корисна лише юному натуралісту. Тут і теперішнім дорослим, далеким від сільського господарства багато було би цікавого можна знайти. Навіть ось така технічна приспособа, грілка для цыплят. Так, а ну, зміст хоча б. В саду ли, чтобы зрели плоды, карликовый сад, выбирай на вкус, чем и как кормят деревья, ремонт деревьев, про ягоды в огороде. Такие разные овощи, чем кормить овощи, когда поливать растения, как лечить. С весны до осени цветы. Вот по квітах теж розділ. Про пчел и пасеку. Удивительная кроличья семья. Теж великий розділ. Курица, птица непростая. І про курей. Ну, цікава книжечка. Практические советы о работах в саду, огороде, в цветнике, на пасеке, на птичнике, в крольчатнике. Читатели получают советы, как защищать растения и животных от вредителей и болезней. Кроме того, книга подскажет, как вести наблюдение за растениями, чтобы получить более высокий урожай плодов и овощей, как выб- выращивать более продуктивных животных. Ціна сорок п'ять копійок, наклад сто тисяч примірників. Цікава практична книжечка. Так, що в нас тут ще залишилось? Рассказы о биосфере. Мир знаний. Книга для внеклассного чтения восьмых-десятых классов, издание второе. Второв і Дроздов. Автори, Москва, Просвещение, вісімдесят перший рік. Так. Наклад сто тисяч примірників, ціна двадцать пять копеек. В научно-популярных рассказах авторы объясняют, что такое биосфера, как и для чего необходимо ее изучать, детально рассматривают биосферу в качестве экосистемы. Материал книги подан на современном научном уровне. Особое внимание уделено роли живых организмов, основной движущей силе в биосфере. Так що це таке. Ось бачимо про всіляких істоток. Тут фотографії, правда, чорнобілі. Але кого цікавить природа, це додаткова інформація для школярів.
Так, зміст. Биосфера и ее изучение. Что такое биосфера, зачем ее изучать, как изучают, биосфера как экосистема, поток энергии в биосфере, круговорот веществ в биосфере, Арктика, субарктика, леса, степи, пустыни, саванны, влажные тропічні моря і океани. Коротше, хто любить природу, йому буде цікаво. І не по природі, але з цієї ж серії «Мир знаний» ще є ось така книжечка «Живые организмы в космосе». Реброва. Теж «Мир знаний». Просвіщення, вісімдесят восьмий рік вже. В пособии рассказано о том, как готовят космонавтов, как обеспечивают безопасность космических полетов, при каких условиях сохраняется нормальная жизнедеятельность и высокая работоспособность человека в космическом пространстве, как влияет на живой организм невесомость, какие организмы уже побывали в космосе и так далее. Ну, коротше, це навіть про космонавтів. Доволі цікаво. Особливо тоді, коли ця тема була надзвичайно популярна і всі мріяли бути пілотами і космонавтами. Ось і Гагарін з Корольовим, транспортний корабль «Союз», льотчики-космонавти, датчики для медицинского контроля. Ну, цікава книжечка про космос. Замкнутая экологическая система, которую предлагают использовать в межпланетных космических полетах. Одним словом, для любителів космосу. Зрозуміло, що є суттєвий прогрес в цьому направленні, але все ж. Список рекомендуємої літератури. Теж, я думаю, буде цікаво, хто цікавиться цією темою. Зміст. Наклад сто п'ятдесят тисяч двадцять п'ять копійок. Це ми бачили. І остання на сьогодні книжечка — це «В стране зеленой» Александров. Це теж, я так розумію, художня книжечка, чи художньо, яка вона, документальна, якщо про природу, про рослини. Просвіщення, Москва, сімдесят третій рік. Отже, прочитаємо анотацію. Книга состоит из коротких рассказов, в которых изложено много интересного о различных дикорастущих и культурных растениях. В ней рассказано об истории открытия некоторых растений, об их биологических особенностях, о способах выращивания и о той пользе, которую приносят эти растения человеку. Ну, тобто про рослини.
А, і тут, бачите, по місяцях. Всі дванадцять місяців. І в кожен місяць розказано про якісь рослини. Ну, це дуже цікава подача. Тобто, відкриваємо зараз там, наприклад, ну, це серпень. А ну, знайдемо май. Краса весны, цветки, их напоминают орхидеи, витамины на лугу, травка-муравка, зеленый клад у забора, пригласи на грядку, ласточкина трава, цветок солнца, оранжевые заступники, спутники весны. Ну і купа таких оповідань документальних, які можна читати щомісяця і пізнавати природу. Ось зміст. Цікава подача помісячно. В книги наклад сто тисяч примірників. І ось така ще кольорова вставочка по порах року. Літо, осінь. Гриби знову ж. п'ятдесят дві копійки. Цікаво. Мені сподобалось. На цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемось в нових відео. Бувайте!